Це я, а це моя кишеня, а в ній усе, що є у мене. Ось олівець, позичений на цілий день у тата. Ось папірець, надірваний і трішечки прим'ятий. Я тут Юрка намалював, а він побачив і порвав. А цього човника з кори я вирізав години 3, щоб запускати, як буде дощик. Але дощу нема ще й досі. А в цій коробочці зеленій жив цілий тиждень хрущ у мене. Та відпустив його я вчора, бо він чомусь не їв нічого. А це я й сам не знаю що. Я у траві його знайшов, ну ось і все, що є у мене, бо дуже вже мала кишеня.